В ефірі Evening News. Мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Мама любить швидкість, а син – російські рублі. Служба безпеки та Державне бюро розслідувань повідомили підозру в державній зраді чинному народному депутату України Олександру Дубінському. Обранець, за версією слідства, був у злочинній організації, створеній російською військовою розвідкою. Мав там позивний «Буратіно». Компанію йому також складали екс-нардеп Андрій Деркач та колишній прокурор Костянтин Кулик на позивний «Пташка». Вони нині ховаються за кордоном. Угруповання мало на меті розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні і дискредитувати нашу державу на міжнародній арені. За даними слідства, фігуранти поширювали фейки про військово-політичне керівництво України, зокрема про нібито втручання українських високопосадовців в президентські вибори в США в дев'ятнадцятому році. Підозрюваним загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Проте не обов'язково було ставати депутатом, щоби бути колаборантом. Ес Бе У затримала двох ворожих інформаторів, які збирали дані про дислокацію сил оборони та наслідки повітряних атак ер еф у Києві та Черкасах. Один із них – громадянин Росії, який живе в Києві, шукав, де розташовано систему української пе пе о. Також він фільмував місця повітряних ударів. Під час обшуків у помешканнях фігурантів виявили заборонену символіку країни-агресорки, сувенірну продукцію з фотографіями воєнного злочинця Путіна та російський паспорт. Наступні вісім років злочинці матимуть можливість прожити по сусідству з нардепом Дубінським, тобто у в'язниці. Жителі Київської області не припиняють дивуватися закупівлям місцевої влади. У місті Вишневе майже двісті мільйонів гривень зібралися витратити на реконструкцію занедбаної нежитлової будівлі. За п'ять мільйонів доларів у ній планують розмістити адміністративні органи місцевого самоврядування та центр надання адміністративних послуг. І це вже викликало негативну реакцію в соцмережах. Обурені містяни вважають, що в умовах Великої війни, тим більше перед складною зимою, за ці гроші можна було б зміцнити обороноздатність країни. Реабілітація військовиків чи ремонт фасаду. Влітку влада Києва повідомила, що шпиталь у Пущі-Водиці перетворять на медичний центр реабілітації. А для цього потрібно провести капітальний ремонт. Роботи розбили на велику кількість тендерів, тому загальну вартість назвати складно. На тепер вже провели десять тендерів більш як на мільярд гривень. Перша заступниця голови постійної комісії Київради з питань бюджету Лілія Пашинна за результатами перевірки зазначає, ці закупівлі мають опинитися в полі зору правоохоронців, так само, як має отримати правову оцінку і робота Департаменту охорони здоров'я, який ці закупівлі оголошував.
Була проведена Т К К, е, тимчасова контрольна комісія, яка підтвердила те, що е, ці е, тендери, вони не просто є недоцільними, а вони є за завищеними цінами в дві з половиною, а інколи і в три рази. Е, Також ця Т К К рекомендувала притягнути до відповідальності керівника департаменту і подати документи до правоохоронних органів.
Броварські комунальники знищили Москву та Санкт-Петербург, принаймні їхнє зображення на радянському панно. Воно було на головній будівлі Укрпошти в місті і зображувало різні міста країни-агресорки. Пропаганду, яку комуністи нав'язували десятки років, комунальники демонтували за півгодини. Телеканал Ukraine World News відтепер медіапартнер професійної футбольної ліги України. Офіційний партнер змагань сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років – мережа зарядних станцій Quick Power. Співпраця почалася на стадіоні футбольного клубу «Лівий берег» перед початком матчу чергового туру чемпіонату України з футболу в першій лізі. Як це було, бачив наш кореспондент Андрій Матвіїв.
Матч відбудеться за будь-якої погоди. Це відома футбольна істина. Ну справді, чи може осінній дощик чи лагідний осінній вітерець завадити футболістам вийти на поле? Сьогодні ми в передмісті Києва на стадіоні «Лівий берег», де одноіменна футбольна команда в рамках першої ліги чемпіонату України приймає, ну, наразі свого принципового суперника «Металург» Запоріжжя. І для нас це надзвичайно хвилюючий момент, оскільки телеканал Ukraine World News долучається до професійного футболу. Відтепер ми партнери професійної футбольної ліги України. І ми будемо висвітлювати ті події, які відбуваються на футбольних стадіонах України.
Для каналу це велика честь, і саме сьогодні ми тут, і на таких матчах ми будемо ще цілий рік, бо ми будемо підтримувати футбольну лігу протягом двадцять третього, двадцять четвертого так, о, цю, о, футбольного року. І подивіться на цю атмосферу, на цих гравців, на невелику кількість вболівальників, які сюди прийшли, але вони всі налаштовані на перемогу, і ми разом з ними налаштовані на перемогу. І тому треба робити перемогу якби в, в усьому нашому житті, всю, всюди домагатися, досягати певних е, переможних результатів, бо ми країна переможців. На сьогодні для нас це великий виклик, е, бо ми Працюємо на перемогу, а тут ми ще маємо працювати на перемогу на футбольних, на тенісних кортах, на, ну, всюди, де є спорт. І спорт важливий для нас, для всіх наших глядачів, читачів, бо він допомагає людям трошки перепочити і трошки накопичити нових сил для того, щоб боротися, щоб не здатися. Це, мабуть, головна така місія, чому спорт зараз важливий і чому його важливо підтримувати, попри всі там розмови, що зараз спорт не на часі, спорт на часі, бо він і виховує майбутніх переможців, і виховує е, наш народ до боротьби і до нових звершень.
Підтримувати український футбол долучається, звичайно, і приватний український бізнес, оскільки в нинішніх умовах, коли держава зайнята трошки іншими питаннями, саме бізнес змушений і має можливості допомагати українським спортсменам, ну, в даному випадку футболістам.
У держави зараз є пріоритетні на сьогоднішній, в сьогоднішніх реаліях якби, питання, і тому бізнес має включатись і відігравати якби, от, ключові ролі в таких от, якби, в допомозі спорту.
Професійна футбольна ліга України, партнером якої відтепер є телеканал Ukraine World News і мережа заправних станцій Quick Power, займається організацією матчів у першій і другій лігах чемпіонату України з футболу. І, як кажуть, життя потрохи повертається на українські стадіони. Ну, на жаль, поки що без уболівальників, це питання поки що вирішується, але принаймні ситуація із самими футбольними клубами дещо стабілізується і матчі зараз відбуваються регулярно. Пропоную послухати президента Професійної футбольної ліги України Олександра Каденка.
Дякуючи нашим Збройним силам України, да, дійсно, ми трошки стабілізувалися, команди більш стали впевнені, більш стабільні і сподіваємося, що з найближчою перемогою ми будемо далі розвиватися і виходити на вищий рівень.
Ну і ще кілька слів хотілося б сказати про те місце, на якому ми сьогодні знаходимось. Стадіон «Лівий берег» – це, знаєте, такий собі зразок, як повинна розвиватися футбольна інфраструктура в Україні. Власне, перші матчі він прийняв лише влітку цього року, і тоді, що цікаво, він міг увійти в історію українського футболу, ну, принаймні Києва. Справа в тому, що він знаходиться за кілька, за кілька кілометрів від адміністративних кордонів Києва. І якби цей стадіон, який знаходиться на лівому березі Дніпра, він входив до, власне, Києва, так, до адміністративної частини Києва, то ці матчі, які відбувалися в прем'єр-лізі тут влітку, це були перші ігри в історії українського футболу на лівому березі Києва. Ну, на жаль, так сталося, що зараз ми Знаходимося вже поза межами Києва, у Київській області. Ну, та, от таким чином цей красень стадіон, ну, до історії не увійшов, але він точно може увійти до історії, от, власне, розвитку українського футболу, як треба будувати. Кілька стадіонів, тренувальні, закриті манежі, де займаються футболісти взимку, тренувальні поля із натуральною травою і штучною. Ну, це неймовірно, це треба дивитись і дивуватись, і е, наводити приклад саме тим е, людям, які хочуть розвивати е, український е, футбол. Зараз ми бачимо гол. Я так розумію, що забили господарі. Так, команда «Лівий берег» відкрила рахунок в цьому матчі. Їх з цим привітаємо і будемо сподіватися, що принаймні ті вболівальники, ті кілька десятків, які зібралися на трибунах, вони сьогодні будуть щасливі.
Додам, цей матч так і закінчився з рахунком один нуль на користь господарів команди «Лівий берег», яка впритул наблизилася до другого місця групи «Б» у першій лізі. Тож її вболівальники справді можуть вважати цей день вдалим. А більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.